Так, під час менструації теж можна кохатися. Головне знати як. Soft-tampons – це сучасна альтернатива звичайним тампонам, створена для максимального комфорту. Вони виготовлені з м'якого гіпоалергенного матеріалу і без шнурочка, тому під час менструації можна вільно плавати, займатися спортом або навіть коханням. Абсолютно безпечно і непомітно. За відгуками користувачок, найзручніша форма у вигляді сердечка або диска. Вона легко адаптується до тіла і практично не відчувається всередині. Для легшого введення тампон можна покрити лубрикантом на водній основі. А ще існують лубрифіковані soft-tampons, готові до використання. А щоб дістати тампон, вам потрібно сісти навпочіпки, розслабитися і обережно підчепити його пальцями. Деякі користувачки кажуть, що спочатку це здається складним, але після кількох разів усе відбувається легко і швидко. Головне дотримуватися гігієни та не залишати тампон довше, ніж зазначено в інструкції. А якщо ви сильно переживаєте перед вашим першим використанням такого тампону, рекомендую спочатку занурювати їх неглибоко, щоб потренуватися діставати, а вже наступні рази можете спокійно користуватися ними і під час статевого акту.